Доброго ранку, малята! У нас сьогодні малювання. Ми українці, велика родина. Мова і пісня у нас солов'їна. Квіти в садочках, червона калина. Рідна земля для нас всіх Україна. Ми українці і розмовляємо рідною українською мовою. Багата і милозвучна наша мова. Нею можна передати найтонші відтінки думок і почуттів. Любов до мови починається ще з колиски, з маминої пісні. Народні колискові пісні зачаровують ніжністю та простотою. Українці дуже співучий народ. У піснях звучить любов до людей, до рідного краю. Немає у світі людини, яка б не любила казок або не чула їх. А які казки склав український народ? Колобок, Рукавичка, Івасик Телесик, Коза Дереза, Пан Коцький, Колосок. Гарна у нас мова. Вона зігріває серце, і де б не проживали українці, усюди відчувають поклик рідної землі. А яка ж вона, українська мова? Сонячна, солов'їна, барвінкова, чарівна, мелодійна, колискова, співуча, рідна, веселкова. Багата в нас красива мова, в народі кажуть калинова. Калина – це оберіг, символ українського народу. Калину саджали біля хати, щоб оберігала мир і спокій в оселі. З її ягід робили намисто, дівчата вплітали калину у вінок, калиною прикрашали весільний коровай.
Калиновий чай був першим помічником при нежиттю. Про калину складено багато пісень. Відома пісня «Ой у лузі червона калина» стала символом незламності і стійкості українського народу. Почути її можна в багатьох країнах. Її співають і дорослі, і діти.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Аж серце завмирає, коли слухаєш пісню, написану рідною мовою, бо вона наймилозвучніша серед усіх мов світу. Сьогодні я пропоную намалювати гілочку червоної калини. Для роботи нам потрібні аркуш кольорового паперу, гуашева фарба, пензлик, вушна паличка, склянка з водою, серветка. Приступаємо до роботи.
Розцвіли, мов квіти, українські діти, як волошки у житах. І дзвенять трембіти, і летить по світу наша пісня, наче птах. Пісня лине про калину, про країноньку мою. Пісня лине солов'їна, і про край, що я люблю. Пісня лине про калину, про країноньку мою. Пісня лине солов'їна, і про край, що я люблю. Соловейко зранку голосну співанку защебече у імлі. І як промінь світла українські діти заведуть пісні свої. Пісня лине про калину, про Мою. Пісня лине солов'їна і про край, що я люблю. Пісня лине про калину, про країноньку мою. Пісня лине солов'їна і про край, що я люблю. Пісня лине про калину, про країноньку мою. Пісня лине солов'їна і про край, що я люблю. Пісня лине про калину, про країноньку мою. Пісня лине солов'їна і про край, що я люблю. Люблю.
Ось така робота вийшла у мене, а ви намалюйте свою. Чекаю на ваші фото.